Вітаю! Сьогодні хочу вас познайомити з незвичайною паляницею з гарбуза в рукаві. Як ви розумієте, головним героєм цього відео буде гарбуз. Всі інгредієнти, які ви побачите на початку відео, будуть прописані внизу під відео. Паляниця за цим рецептом виходить яскрава, запашна, корисна і дуже смачна. Борошно у всіх різне, то все зразу не сипте, щоб не забить тісто. Тісто повинно вийти м'якеньке, як хмаринка. А тепер трішки розповіді про гарбуз. Гарбуз не є українським фруктом у тому розумінні, що він не є місцевим видом рослин, який виростав на території України до певного історичного періоду. Гарбуз походить з Північної та Центральної Америки. У Європу гарбуз привіз у п'ятнадцятому столітті Христофор Колумб. У нас гарбуз вирощують з вісімнадцятого століття. Гарбуз є символом осені та осінніх свят в Україні, що також підкреслює його значення в українській культурі. Без гарбуза не обходився стародавній український звичай сватання. Якщо наречений не був любим та бажаним, йому вручали гарбуз, і він, принижений і посоромлений, вирушав додому. Гарбуз – це більш, ніж просто сезонна прикраса або інгредієнт для пирога. Вони мають багату історію, різноманітні використання та безліч переваг. Тож наступного разу, коли ви вирізатимете ліхтар або смакуватимете шматочок гарбузового пирога, згадайте про неймовірну подорож цього чудового фрукту. Досить теревенить, повертаємось до рецепта. Ставимо паляницю на підйом в тепле місце десь на сорок хвилин. Формуємо паляницю, кладемо її в рукав. Випікаємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів, приблизно тридцять п'ять хвилин, але рівняйтесь на свою духовку. Як паляниця спеклася, швидко знімайте з неї рукав, щоб вона не запарилась, тому що не вийде тієї хрусткої шкоринки. Дивіться, яка вона вийшла. Яскрава, жовтенька, ніби сонечко, а запашна яка. Готуйте, куштуйте, смакуйте, готуйте з любов'ю. Бажаю всім мира і добра!